Найближчі кілька днів для українців не будуть стабільними щодо погодних умов, адже дощі з грозами прокотяться по всій території України, але не відразу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, восьме серпня буде дощовим у деяких західних областях, а також на півночі нашої країни. Грози з дощами очікуються у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській та Чернігівській областях. На решті території України буде переважати суха та сонячна погода. А ось температура повітря в цей день не сильно порадує українців. Дуже сильна спека буде у західних та східних областях. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки в плюс тридцять сім градусів тепла. Тому краще в цей день відмовтесь від прогулянок на сонці та пийте багато води. На решті території країни буде не менш спекотна погода. Температура повітря буде коливатися близько плюс тридцяти градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного, а вночі буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти дев'яти, вночі буде прохолодніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти семи вдень і від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого серпня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У Харкові у понеділок хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Температура повітря очікується від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Дніпрі увесь день утримається ясна погода, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти до плюс тридцяти трьох градусів. В Одесі восьмого серпня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!